Дівчата з азійською зовнішністю плетуть десятки косичок, народжують багато дітей, їдять незвичну для українців їжу, але дуже красиві. Такі основні стереотипи в українців про кореянок, казашок чи узбечок. Ми продовжуємо серію сюжетів про міжетнічні стереотипи та толерантність в нашому краї. Жінки з Центральної Азії для українців – це екзотика. Найбільш популярними стереотипами щодо цього етнічного типу українці називають те, що дівчата з азійською зовнішністю дуже хороші господині, поважають старших, шанують чоловіків і дуже красиві. 16-літня Наргіза Кім зрозуміла, що вона інша ще в першому класі. Здивовані погляди в її сторону та образливі для неї вигуки «Китайка йде» супроводжували її повсюди.
Я сама кореянка, але мені багато хто кричав «китайка», «корейка», там інші там слова. Ну, я якось раніше завжди говорила: я не китайка, я корейка, <laughs> я кореянка, не треба мене так називати.
Наргіза народилася в Україні, її батько з Кореї, мама казашка, але в душі дівчинка вже буковинка. Своєю зовнішністю Наргіза гордиться, каже, що завдяки своїм екзотичним очам на неї звертають увагу не лише хлопці, але й фотографи.
За моєю зовнішністю мені почали пропонувати фотографи стати моделлю, щоб я фотографувалась. Екзотика, і що тут в Чернівцях такого знайти не можна.
Дослідники стверджують, що уявлення про дівчат з Азії пов'язані в основному з типовим ландшафтом цієї території та смаковими властивостями місцевої кухні. Саме тому азіаток називають вільними та спокійними, як степ, сміливими, адже вона повинна приборкувати коня, та хазяйновитими.
У нас по-іншому п'ють чай, у нас п'ють чай в п'ялочках, і чай це у нас десь на годину, десь з солодощами, всяким цим.
В Чернівцях завдяки популярним серед іноземців вишам до екзотичної зовнішності вже звикли, а всі інші стереотипи зникають при знайомстві.
Кухня не така, як наша, не українська, така просто. А зараз та як українська, мені кажеться.
Они такие же самые, как мы, как бы можно сказать, что спокойные, внимательные, очень добрые, очень хорошо относятся к людям. Даже вне зависимости, что они другой национальности, это то же самое, как бы мы, как наша национальность. Все.
Насправді ж, каже Наргіза, всі стереотипи щодо зовнішності жінок з Азії пояснюються першим враженням, адже для слов'ян вони не лише дивні та незвичні, але й цікаві. Характер залежить від виховання, а не від національності. Наргіза ж стверджує, вона, як і всі, колись смілива, а колись ніжна. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Chernivtsi. Якщо ж вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.